триста п'ятдесят тисяч дерев. Саме стільки хочуть висадити на австралійському півострові Ейр. Екологічний проєкт реалізовує одна аграрна компанія. Вона купила землю і тепер хоче, щоб на ній росли місцеві види. Мета – допомогти очищувати атмосферу і зменшувати обсяг С О два.
So we've been doing a, a pretty large direct seeding project.
Ми здійснюємо досить великий проєкт прямого посіву, площа якого становить коло тисячі шестисот гектарів.
The property's about sixteen hundred hectares, and we're putting about five hundred and fifty hectares back, back to native species to grow as a, as a, a nature restoration project.
п'ятсот п'ятдесят гектарів ми виділяємо під місцеві види в межах проєкту відновлення природи.
Землю продала фермер Сесілія Вудфорд. Вона володіла нею п'ятнадцять років після смерті чоловіка.
Вартість власності більше не розглядають із погляду окупності інвестицій у врожай.
The worth of the property is no longer seen as return on investment on the cropping return. It's actually seen on a whole different other lens beyond its price.
Насправді на неї дивляться із зовсім іншого погляду, крім її ціни.
Проєкту допомагає організація захисту лісів LandLife. Її представники вважають, що зміна клімату і втрата біорізноманіття шкодять бізнесу.
Some of our clients are insurance companies, is that insurance companies won't be able to, to run any insurance schemes if uh, there's natural disasters all over the place.
Деякі наші клієнти – страхові компанії, і вони розуміють, що не зможуть реалізовувати жодних страхових програм, якщо всюди траплятимуться стихійні лиха.
Утім, експерти поки що точно не знають, чи буде висадження великої кількості дерев справді ефективним. Водночас деякі науковці схиляються до думки, що зміну клімату не спричинила діяльність людей, зокрема викиди С О два. Вони вважають, що це природний процес, який відбувається на планеті циклічно.